Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні в нас ось така подія. третє вересня дві тисячі двадцять п'ятого року вийшло офіційно World of Tanks два і нуль. І зараз я би хотів би з вами зробити такий перший запуск клієнта після оновлення даної гри. Відбувається завантаження, мені аж, якщо чесно, цікаво. Там було написано дуже багато чого, що дають аж цілу гілку танків за те, що ми просто-напросто зайдемо з вами в гру. Ну і зараз ми з вами подивимося, що ж все-таки нам в результаті дадуть. Зацінимо це оновлення. Е, в принципі, одинадцятий рівень, ма-, знаю, що має вийти, але на одинадцятий рівень я, якщо чесно, не розраховую, бо, наскільки я пам'ятаю, з прокачуваних моїх машин, то, в принципі, ні один із танків до одинадцятого рівня і не підходить. У мене зазвичай всі закінчуються на десятому. Так, приєднуй, давай швидше приєднуй мене ж- вже до цієї гри. Хочу подивитися, подивитися, що ж тут, що ж тут все-таки змінилося. Якщо чесно, аж неочікувано, що World of Tanks викотили два і нуль. Я пам'ятаю, оцей World of Tanks X мав бути, е, Rubicon, але <laughs> щось тоді в них трішечки не пішло. Тоді ще Wargaming був під картоплею. Сервер не відповідає, спробуйте пізніше. О, блін, цікаво, цікаво. Спроба номер два. Сп-, підключитися до гри. Я думаю, що просто-напросто в грі зараз йде величезний ажіотаж. Всі люди просто-напросто залетіли в цю гру. Тож давайте спробуємо під'єднатися з вами знову. Нарешті мені вдалося війти в дану гру. І перше, що нас зустрічає, я зайшов, якщо чесно, народ, зразу то десятого. Масштабне оновлення два і нуль. Давайте подивимося, на кожного командира чекає найепічніший подарунок за всю історію гри. Такого ще не було, мільйони ресурсів і найголовніше, нам дадуть зараз десятий рівень. Будь-яка гілка техніки на вибір. Будь-яка гілка техніки на вибір нам дають. Маус, вибирай собі машину прямо до вашого гаража від шостого рівня до десятого. Досліджені, придбані її у топовій комплектації. Ага, дивіться, тобто нам відразу дадуть топові, топові танки шостого, сьомого, восьмого, дев'ятого та десятого рівнів. Так, особливі відзнаки і елементи зовнішнього вигляду. Ну, це мене, якщо чесно, саме менше цікавить. Дві з половиною тисячі золота. п'ятнадцять тисяч бонів для вдоскон-, придбання вдосконаленого обладнання. За, за ці п'ятнадцять тисяч бонів можна відразу брати собі, е, танк. Танк за п'ятнадцять касарів. десять міль-, мільйонів, п'ять настанов і п'ятдесят елементів перенавчання екіпажу. І І шістдесят днів преміум аккаунта, нічого, нічого собі. Особисті резерви, в принципі, все зрозуміло. Це вже виходило, це вже було раніше. Якщо знаєте когось, хто ніколи не грав у World of Tanks, кличте його. Я так підозрюю, е- після виходу два і нуль також отримують гілку дерева досліджень і ще одну на додачу. Типу, якщо, якщо ви запросите якогось друга в цю гру, який ніколи не був зареєстрований, і йому відразу дадуть дві гілки десятого рівня. Це непогано, непогано. В нього відразу дві десяточки стануть собі в ангар. Так, тут в нас що? Тут в нас далі. До того ж, новачки безкоштовно отримають кілька преміум машин шостого та сьомого рівнів. ІС два екранований. Потім Type шістдесят чотири, це, до речі, Type шістдесят чотири колись була імба, зараз наскільки він прекрасно грається, я не знаю. Шкода Т сорок та Тигр, Тигр сто тридцять один. Ну, таке собі, таке собі, в принципі, але як новачку, який зареєструвався, і, і на тридцять днів ікс ем шістдесят шість еф та сто двадцять два Т М. Ну, в принципі, що один, що другий танк в мене є, то за ікс ем, ну, така собі посередня ПТшечка, вона там мала б танкувати бронею своєю, <laughs> але її ен ел де з постійним вилітом боєукладки просто-напросто це нестерпна штука. Так, а другий танк сто двадцять два Т М, то в принципі він непоганий танчик, але його ка де, ну от прям реально дуже довге. Я поставив туди топовий екіпаж, поставив оборудочку, навіть, здається, бонову оборудку, і в мене все одно ка де виходить в районі тринадцяти секунд за чотириста альфи, це трішечки багато. Е сімдесят сім я на ньому ніколи не грав, і Ю десять нуль три три я також не знаю, не знаю, що це за танк. Е, так, окей, добре, ідемо далі. Дивлюся, змінилося розташування всяких різних приколів. Крім танків, нові гравці отримують шість мільйонів кредитів та стартовий набір обладнання. Непогано. Так, добре. Купа всього. Дивіться, просто за те, що ти зареєструєшся в грі, ти отримуєш, ну, от реально вагон просто-напросто всяких плюшечок. Так, ну і все на цьому. Три хвилини відео ми з вами обсудили. Гілка техніки. Так, отримати нагороду. Отримай гілку техніки безкоштовно до п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Добре. Так, і як бачимо, нам відразу дають е, можливість вибрати з вами гіляку, яку ми б хотіли. Ну, дивіться, давайте подивимося і будемо розсуждати логічно. В принципі, леопард в мене викачується сам. Тобто леопард ми з вами потім, про-, потім прокачаємо. Тут в нас шпахпанцер, ну, поки що, ну, не актуальна ця гіляка для мене. Маус. Ну, Мойшин, в принципі, можна було б взяти Мауса і відразу викачувати собі ось цього танка одинадцятого рівня.
Е, так, потім Гриль п'ятнадцять в мене також викачується, борщик там буде зараз. Ісян сім в мене також викачується, ну, не сильно, ну, не, не актуально через те, що, ну, я от вже просто-напросто на дев'ятому рівні, а брати чисто одну десятку на гіляку, ну, таке. Так само і тут М сто три, Т сто десять і п'ять, ну, в принципі, ці дві машини можна пройти абсолютно самому. Так само і зв'язуючися з цим Паттоном, тут також ми з вами прокачаємо це все самостійно. По французах А М Х п'ятдесят Б. О, до речі, от на рахунок французів, я, якщо чесно, не сильно хочу мучитися на них. Так само он, бача дванадцять тонн, в принципі, можна купити його і викачувати собі по гіляці батів. Велика Британія, Бадгер. І от мені от цікаво, як вони виглядають. І Чопер Кон... Контрівер, Контрівер. Важкий танк одинадцятого рівня, я також їх викачую. В принципі, це все буде прокачуватися, буде прокачуватися потім самостійно. Б З сімдесят дев'ять, ну, поки що китайці для мене не цікаві, якщо чесно, як гіляка. Ну і, в принципі, що? Польща. Польща, дивіться, тут поляки, це шістдесят три, до речі, також імбова штука. Це шістдесят три. От було б цікаво спробувати його забрати, може. І зал... Закал, закал, середній танк одинадцятого рівня. Тут в нас СТРВшечка, СТРВшечку я також викачую, ну і Італія не завезла їм одинадцятий рівень. Ну, що ж залишається? Мені, в принципі, імпонує С С шістдесят три поки що. Це перший, перший танк. Другий танчик, це, напевно, що, що мені імпонує, це А М Х п'ятдесят Б. Ну, давайте виберемо нагороду пізніше. Ну, от, <laughs> перший запуск, десять лямів, п'ятнадцять тисяч бонів, дві з половиною тисячі золота, дні тридцять, тридцять днів преміум аккаунта, два і нуль, п'ять універсальних посібників, тридцять ікс п'ять три, і тридцять ікс три до досвіду екіпажа. Бланки перепідготовки п'ятдесят штук і ланцюжок бойових, бойових завдань. Надає доступ до ланцюжка, і що ми можемо отримати? Ми зможемо отримати ще тридцять днів преміум аккаунта, тридцять особистих резервів, тридцять завдань на ікс п'ять досвіду та тридцять на ікс три до екіпажу. Ну і стиль техніки два і нуль. Так точно. Все. О, Ангарій, ну прям виглядає набагато солідніше. Набагато солідніше. Е, дуже, якщо чесно, народ, знаєте, на що мені схоже? На консольну версію. Блять, ну от один в один. Просто-напросто консольна версія даного, даної, даного ангара, ну один в один схожа з, з цим. От просто вони схожі, реально схожі. Так само тут все. Он, що в нас по ресурсах? Нам насипали десять лямів, п'ятдесят тисяч досвіду, це, напевно, що в мене було, дві з половиною тисячі золота і п'ятнадцять тисяч бонів. Да, все на місці, все на місці. Бойова перепустка в нас нова, розпочалася, новий сезон бойової перепустки. І що в нас тут є? Ми можемо взяти Мауса, можемо взяти Іса, Ісяна сьомого. Ну, в принципі, так як в мене Ісян сьомий викачується, то давайте активуємо главу Ісяна сьомого.
Такс, полетіли далі, в гараж. Блін, ще потрібно буде розібратися потім. Додат сектор три. Це в нас що таке?
The rocket we couldn't stop wasn't carrying a nuclear warhead. It deployed a satellite that's now broadcasting Third Reich's secrets worldwide. Cutting-edge technologies, blueprints, and coordinates of hidden bases housing.
А, це просто кампанія. І дивіться, в нас доступ до к-, нова кампанія сектор три. Активуємо. Давайте подивимося, що в нас тут є.
Let's get straight to business.
Такс. Перший танк, який в нас є, це що? Це в нас якийсь... А я можу якось подивитися на нього? А, ось він. Оглянемо. Блядь, подивіться, просто-напросто все змінилося. Абсолютно все. Вогнева міць, ну, змінилося зовнішній візуал цього танку, візуал повністю всього, і воно, якщо чесно, виглядає прикольно. Прикольно, мені подобається. Так, ну, щось це схоже на... Щось, щось є схоже. Схоже дуже сильно, якщо чесно, на кущ. Є така ПТшечка восьмого рівня. Так, характеристики. Що в нас тут таке? П Т... Снайперська ПТ-САУ восьмого рівня. Да, це дуже схоже, якщо чесно, на куща. десять і п'ять. А, дивіться, ось як тут система бронювання показується тепер. Тут в нас що? шістдесят міліметрів. Ну, картонна, дуже картонна, плюс п'ятдесят міліметрів, загальна товщина сто десять виходить. шістдесят міліметрів, десять міліметрів екран, кут п'ятдесят сім градусів, плюс п'ятдесят міліметрів. Тобто воно тут калькулює абсолютно всю, все бронь, всю броню. Так, потім. А, <laughs> ви поняли? Тепер ми будемо з вами виконувати завдання. Як бачимо, у нас тільки стоїть тут корпус. Ми будемо виконувати завдання, ми потім даємо броню на корпус, люки і оптику, підвіску, опорні котки, і потім забираємо вже танчик собі в ангар. Добре, цікаво. Виглядає цікаво. Натиск Light. Це що таке? А, режим сутички на восьмому рівні. А хіба був восьмий? Був десятий, здається, якщо я не помиляюся. О, оновлюється гараж. Да, це режим сутички, ми вже з вами тут бували. Тоді був сезон Мантикори, я в нього колись грав. Режим на цьому сервері недоступний. Е, так, повертаємося. Історія. Це історія, я не пам'ятаю. Нове. Ні, дивіться, нове. Це не було раніше. З третього по сімнадцяте вересня. Однокористувацька історія, настає нова ера і нагороди. Так, сувора, звичайна. Це, а, це як було тоді з цим на... Було також уже, я не пам'ятаю на яку дату, ми там на Чафіку каталися з вами. Я не пам'ятаю, якщо чесно, народ, взагалі не пам'ятаю, як, що, до чого ця подія була присвячена, але ми з вами тоді каталися на Чафіку. Мені дали Ісіна шостого на десять боїв в оренду. Так, давайте подивимося по ангару. По ангару непридатний, Е сімдесят п'ять, Е сімдесят п'ять Т С.
У мене його не було. Реально не було Е сімдесят п'ять Т С. Але він уже в мене стоїть в ангарі. Так, штук, все зрозуміло, як тигр прототип. Потім, що в мене ще тут з'явилося? Так, тут у нас чотири сповіщення. Приберемо їх трішечки. Так, Ісян на десять боїв. В принципі, що тут ще в нас? Ісян чотири. Всюди позлітав повністю весь боєзапас. Не знаю, з чим це зв'язано. Он цей Чафі Камо. Оце, в принципі, на ньому ми тоді грали в цю подію історичну. Так, що в мене тут? Т двадцять три. Ну, цей, здається, був чи не було в мене, я вже й не пам'ятаю. Паттон Танк. Ну, обновили повністю всі іконочки, дивлюся. Тут прям реально все змінилося в кращу сторону. Візуал набагато став кращий, він цікавіше виглядає. Так, потім йдемо далі по машинах, що в нас тут ще є. Хм. Ну, в принципі, я дивлюся так, що більше нічого то такого й не додали, а от Е сімдесят п'ять Т С, я от його не мав в ангарі в себе. Так само, як і оці маленькі... Ні, ця була, ця також була. Ось цього в мене точно не було. Не пам'ятаю, щоб він в мене був. Шапка, лис, Т В П, Т п'ятдесят шість, п'ятдесят шість Т П, п'ятдесят Т П курінний. Ну, в принципі, всі інші машини в мене, да, в ангарі були вони. Так, і що тут ще можна зацінити? Давайте подивимося, як би то розібратися. Так, магазин. Візуал магазина подивимося ще з вами зараз. Ну, тут залишилося все без змін. Так як і було, так і залишилося. В принципі, так, склад. Полетіли на склад. На складі також все залишилося. <gasps> Я продав всі снаряди, які в мене... Блядь, я продав всі снаряди, які в мене були. Зараз доведеться <laughs> просто-напросто все, напевно, що купувати заново. Бойові завдання, візуал змінився, дав, ну, трішечки простіше воно стало. Кампанії. Дивимося по кампаніях. Тут додалася нова. В принципі, ми вже розібралися з нею. Досягнення. Досягнення також в тому самому звичному для нас вигляді залишилися. Так, дослідження. В принципі, гіляки, да, гіляки трішечки змінилися по візуалу. Е, дерево досліджень, он, додалися нові танки. Потім на них... Так, давайте подивимося. Десь одинадцятий рівень. Це типу як... Ну, я так підозрюю, що це, напевно, що ця скляна пушка. Я думаю, що вже всі обсосали ці одинадцяті рівні, в принципі. Так що розказувати про них не буду нічого, бо, якщо чесно, по Т Т Х я ще не дивився. Леопард сто двадцять. Ну, от Леопку я б собі забрав би, якщо чесно. Він мені гіляка леопардів дуже подобається. От реально подобається. Так, тут в нас що? К Р один і об'єкт чотириста тридцять два. К Р один це він виглядає як об'єкт двісті п'ятдесят дев'ять, здається, чи якось, чи двісті п'ятдесят два. Є така ПТшечка, от вони <laughs> візуально, якщо чесно, дуже сильно схожі. І об'єкт чотириста тридцять У, виявляється, ми можемо просто-напросто зараз брати і викачувати собі, е, об'єкт чотириста тридцять два У. І скільки він? триста двадцять п'ять тисяч досвіду потрібно на нього. Ну таке, трішечки буде попітніти. Т вісімсот три, візуально оглянемо його. На Абрашку похожий. Дуже схожий на Абрамса в якомусь такому ранньому, в ранньому кресленні Абрамса. Ну і Паттон. Ну, Паттон, я не знаю, якщо, на, не, якщо, на чес, якщо чесно, на що він схожий. Ну, але виглядає цікаво. По французах тут в нас якийсь барабан, прям такий солідний, прям виглядає вау, А М Ікс шістдесят сім. Так, тут А С Ікс Ікс сорок тонн. <laughs> Ну, блін, прям роботизований якийсь, я не знаю. Прям якийсь такий аж з майбутнього прилетів, чисто в World of Tanks. І тут катається. Контрівер. Ну, чотири коточка, такий здоровий, Т дев'яносто п'ять, просто на максимальних налаштуваннях і з баштою. І ще в нас є Брікер. Але я уявляю, яка в нього броня тут просто-напросто спереду знаходиться. двісті шістдесят сім плюс кут чотириста міліметрів, народ, а знизу триста міліметрів. Тобто його пробити в лоб, ну, майже нереально. Вицілювати десь тисячу шістсот тут, ну, от сюди пши, п'ятсот шістдесят два. п'ятсот шістдесят два міліметри показує тут. Але чу-, чумайдани, якщо під прямим, тако сімдесят шість міліметрів, думаю, будуть залітати всю плос-, плоску-плоску <laughs> на ура. Так, Б З сімдесят п'ять, ну, ну, як китаєць, в принципі, виглядає непогано, візуально гарно, але щоб сказати, що прямо аж за душу зацепило, то, напевно, що і ні. Так, тут нас нікого, поляки. Поляки мене цікавуть, цікавлять. Ну, це виглядає так, ну, сучасненько, щось більше вже схоже на сучасний танчик якийсь, типу, типу зашитий бронею, бронювання корпусу говно, сто вісімдесят міліметрів, тобто, якщо брати рівно, тако сто дев'яносто дев'ять двісті, типу, все буде нас пробивати, башта двісті п'ятдесят п'ять, двісті вісімдесят. Ну таке, блін, картонненький він виходить, якщо чесно, це. Тут в нас ес те ер вешечка додалася. А візуально, якщо чесно, вона не відрізняється від попередньої ес те ер вешки, ну, прям все те саме бронювання. Що по броні? Ну, тут, в принципі, зрозуміло, ці всі кумулятивні екрани двісті міліметрів, сто вісімдесят міліметрів, думаю, буде пробиватися. Просто стріляти не кумулятивними снарядами і старатися якось вицілювати вже більш її е, вразливі зони. Так, ну і що тут у нас? Казарма. Давайте зазирнемо ще в казарму. Візуал казарми, е, якщо чесно, то залишився, в принципі, той самий. Трішечки він зменшилися якісь візуальні ефекти тут, але нічого такого серйозного. Турніри. Ну, в принципі, в турнірах я ніколи не приймав участі, і клани, ну і клана, в клані я також не був. Так, ну і в принципі все. Більше немає тут нічого такого. По дослідженням, ну, наче всі гіляки і всі танчики залишилися без змін. Типу, нічого не додалося нового, крім одинадцяти рівнів. Так, то все те саме, що і було. Преміум танків таких також я нових не бачу тут. Так, ну куди тут ще можна зайти, я й навіть не знаю. Візуально все так само. В принципі, танчики ніякі не перемальовувалися, нічого нікуди. Ну, гараж обновився, да. Гараж тепер виглядає солідно. Виглядає прям гарно, мені подобається. Візуал обновили до невпізнава... невпізнаваного, так скажем, образу. Ну, і, до речі, оцей кущ, ну, він дуже схожий на ту ПТшку восьмого рівня, яку ми можемо зробити зараз в конструкторському бюро. Екіпаж перемістили вниз. В принципі, що тут потрібно? Тепер кожен раз заходити так сюди. Це в нас що таке? Про машину, ремонт, польова модернізація, дослідження, броня. От тепер потрібно буде тут шукати. Не буде вже, як раніше, тут натиснув клавішу дослідження і пішов собі дивитися, що там. І так само змістили. Так, тут в нас змінилося. Змінилося щось чи не змінилося щось? Наче нічого не змінилося. Так само можемо вибрати стиль на наш, на наш танчик. Так, вийти в гараж. Вийти. Е, ну і все, в принципі. Дякую за перегляд. Всім пока.